Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний суп з маринованими помідорами. Шкірку з помідорів зняли, а зараз будемо перемелювати погружним блендером. У пательню наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і висипаємо цибулю, нарізану кубиками. Смажимо її до м'якості та золотистого кольору при постійному перемішуванні. Чистимо картоплю. Нам потрібно чистої картоплі 600 грамів. Цибуля стала м'якою та гарного золотистого кольору. Додаємо до неї 2 столових ложки томатної пасти. Розмішуємо і смажимо 1-2 хвилини.